Як Бібі лагодив кран. У Бібі був дуже важкий день. Він зробив чимало різної роботи і дуже втомився. Діставшись до ліжка, він солодко заснув.
<laughs>
Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Пурум-пум-пум, пурум. <laughs> Ой, здається, дощ починається. Ай-яй-яй. Ой. Ой-ой-ой. А! Що це таке? Що це за дивні звуки?
Щось крапає. Може, на дворі йде дощ?
М, м, Ні, на дворі немає дощу.
Може, це крапає у ванній?
Хм, піду перевірю. Кран зовсім сухий. Гей? А, тепер ясно, звідки ці звуки. Протікає труба. Треба терміново відремонтувати.
Майстерня БіБі.
Так, подивимось. Ам. Ой, ой. Ой! Ай!
Бібі, що це там таке? Павук?
О! Так, біля труби сидить великий павук. Він дуже мене налякав.
Цей бешкетник не хоче, щоб ми полагодили кран. Як же нам його позбутися?
О! Слухай, здається, я придумав. Ми піймаємо його за допомогою саморобної пастки.
Саморобної пастки?
Ага, та спершу нам знадобиться звичайна склянка. Також нам потрібна коробка із сірниками і, звісно ж, нитки. А тепер за допомогою усього цього ми змайструємо саморобну пастку. Хе-хе. Отак. Це сюди. Готово.
Бібі, а чим ми заманимо павука у пастку?
Ой, а я про це якось не подумав. Може, малята нам зможуть допомогти. Що павуки люблять понад усе?
Може, йому сподобається жуйка? <laughs>
<laughs> Павуки не жують жуйки. Краще я з'їм її сам.
Сир! Ну хто ж відмовиться від шматочка сиру?
<laughs> Ні, сир нам теж не підходить. Це ж не миша.
Муха?
Ну, звісно ж, павуки люблять полювати на мух. Це чудова приманка. Ану, іди до нас.
Бібі, смикай!
О! Югу! Вийшло! Чудово! Тепер я віднесу його у підвал. Нехай він там мух ловить.
Майстерня БіБі.
<laughs> Усе ясно, треба просто замінити прокладку.
БіБі, а ти впорайся.
Спочатку треба відкрутити трубу розвідним ключем, замінити стару прокладку на нову і знову закрутити. Простіше простого. Треба тільки вибрати відповідний інструмент.
Можливо, нам підійде цей ключ?
Ні, це ключ, яким ми відмикаємо двері. Він нам не потрібен.
Хм. Тоді, можливо, цей ключ?
Та ні, це меблевий ключ, він нам теж не підходить. Чудово! Це саме те, що ми й шукали. Ой-ой-ой, та що ж це робиться?
Бібі, ти влаштував тут справжній потоп і сам змок з голови до п'ят.
Ой, я зовсім забув, що у мене немає нової прокладки для заміни.
Ой! І що ж нам тепер робити?
У мене є ідея. І жодних проблем.
Бібі, мені здається, це зовсім погана ідея.
Має спрацювати. Перевіримо. Чудово! Вода вже не крапає. Я ж казав, що спрацює. Ух. А тепер можна і поспати. Усім солодких снів. Одна, дві, три, чотири. О, що, знову?
Як БіБі допомагав збирати підйомний кран. Сьогодні БіБі знову вирушив на будівництво, де він слідкуватиме за тим, щоб усі машини були справні. Здається, на майданчику виникли проблеми. Ой, сьогодні мали збирати підйомний кран. Але автокран зламався, і тепер всі відстають від графіка.
Ага.
БіБі, може, ти якось допоможеш?
О!
Ну, звісно. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Так, так, так. Тут обірвана лебідка. Треба встановити новий моток.
Може, оцей?
Ха-ха, ні, за допомогою цього хіба що дитяче відерце підняти можна.
Тоді, можливо, цей?
Канат, звісно, міцніший, та навряд чи він допоможе.
Тоді спробуй цей.
Угу. Зараз я його закріплю і приєднаю гак. Чудово! Треба перевірити, чи можеш ти ним керувати. М-м. А це ще що таке? Гідромотор барахлить. Зараз витягну. Потрібен новий. Давайте його знайдемо. Ну що, ви бачите те, що нам треба? Та ось же він! Ура! А тепер встановимо його. Спробуй ще раз щось підняти. Ого! Ого! Ну все, годі, опускай. Нам час працювати. Хапля. О, здається, час будувати підйомний кран.
Спочатку для крана роблять бетонну основу, щоб він міцно стояв на своїх ногах і не падав. Потім за допомогою нашого друга автокрана збирається кілька секцій. Вони скріплюються між собою за допомогою деталей, які називаються монтажні пальці. Після того, як перші кілька секцій було змонтовано, на них надягається телескоп. Ця секція відрізняється, вона ширша і ніби їздить по вужчих угору вниз. Після цього встановлюється кабіна оператора і поворотний механізм, на який будуть встановлені стріла і контрстріла. Обидві частини монтуються на землі і піднімаються нагору за допомогою автокрана. Далі підйомний кран може збирати себе сам. За допомогою власного крана він піднімає чергову секцію і встановлює у телескоп, де її кріплять до готової основи. Кран повторює ці дії доти, поки не буде досягнуто необхідної висоти. Оскільки на цьому майданчику будують хмарочос, кран буде дуже-дуже високим.
Бібі, це так цікаво. А ще тепер, коли кран збудовано, будівництво нарешті йде за планом. Добре, що ти зміг допомогти.
Завжди з радістю.
Майстерня БіБі. Підйомний кран збудували, і будівництво нарешті пішло своєю чергою. Виконроб більше не сердиться, а всі машини з задоволенням виконують свої завдання. Робота нашого автокрана теж продовжилася, адже тут так багато вантажів, які треба підняти чи пересунути.